Святий Дух є посередником між ілюзіями та правдою. З того часу, як він має бути подібним до мосту, який заповнює порожнечу, що відділяє реальність від мрій, сприйняття веде до знання через благодать, яку Бог дав йому, щоб бути його даром для всіх тих, хто звертається до нього у пошуках істини. Через міст, який він забезпечує, усі мрії втілюються в правду, щоб розвіятися перед світлом знання. Бо навчання, коли Святий Дух приведе його до результату, який він сприймає для нього, стане засобом вийти за межі самого себе, щоб бути заміненим вічною істиною. Якби ви тільки знали, як сильно ваш Отець прагне, щоб ви визнали свою безгрішність, ви б не дозволили його голосу кликати вас марно. Ви б не відвернулися від його заміни сповнених страху образів і мрій, які ви мали. Святий Дух розуміє знаряддя, які ви створили, через які ви хотіли б досягти того, що навіки є недосяжним. І якщо ви запропонуєте їх йому, він використає ці знаряддя, які ви зробили для вигнання, щоб повернути ваш розум туди, де він справді є домом. Урок дев'яносто сьомий. Я є дух. Сьогоднішня ідея ототожнює тебе із твоїм унікальним я. Не сприймає розділену ідентичність і не прагне об'єднати протилежні фактори в єдність. Підтверджує правду. Практикуй цю істину сьогодні якомога частіше, бо вона перенесе твій розум від конфлікту до територій спокою. Жодне тремтіння страху не може увійти, бо, відпустивши ілюзії роз'єднаної ідентичності, твій розум був звільнений від божевілля.
Підтвердимо знову правду про тебе, святого Сина Божого, який спочиває у тобі, чий розум повернувся до здорового глузду. Ти є дух, який з любов'ю обдарований усією любов'ю, спокоєм і радістю твого Отця. Ти є дух, який довершує себе і розділяє його функцію Творця. Він завжди з тобою, як і ти з ним. Сьогодні ми спробуємо ще більше наблизити реальність до твого розуму. Кожного разу, коли ти практикуєш, усвідомлення принаймні трохи наближається. Іноді економиться тисяча років і більше. Хвилини, які ти віддаєш, множаться все більше і більше, тому що диво використовує час, але не керується ним. Спасіння – це чудо, перше і останнє. Перше, яке також є останнім, оскільки воно єдине. Ти є дух, у чиєму розумі живе диво, в якому час зупиняється. Диво, в якому хвилина, витрачена на використання цих ідей, стає часом безмежним і безкінечним. Тож охоче віддай ці хвилини і довірся тому, хто пообіцяв наповнити їх вічністю. Він запропонує всю свою силу для кожного твого маленького зусилля. Дай йому сьогодні хвилини, які йому потрібні, щоб допомогти тобі зрозуміти з ним, що ти є духом, який живе у ньому і який своїм голосом кличе все живе, відкриває свій погляд кожному, хто про це просить, і замінює помилку простою правдою.
Святий Дух із задоволенням прийме п'ять хвилин кожної години з твоїх рук і понесе їх цим страждальним світом, де, здається, панують біль і страждання. Він не знехтує жодним відкритим розумом, який готовий прийняти ці цілющі дари, які вони принесуть, і він розмістить їх там, де, як він знає, їм будуть раді. І вони збільшуватимуть свою цілющу силу кожного разу, коли хтось сприйме їх як свої думки та використає для зцілення. Таким чином, кожен дар йому буде помножений у тисячу разів і ще в десятки тисяч. І коли він буде повернутий тобі, він значно перевершить маленький дар, який ти дав, так само, як сяйво сонця перевершує крихітний блиск, який світлячок створює вмить, щоб потім погаснути. Постійне сяйво цього світла залишається і виводить тебе із темряви, і ти не зможеш знову забути шлях. Почни ці щасливі вправи зі слів, які Святий Дух промовляє до тебе, і нехай вони через нього лунають у всьому світі. Я є Дух, Святий Син Бога, вільний від усіх обмежень, безпечний, зцілений і цілий, вільний прощати і вільний рятувати світ. Виражений через тебе, Святий Дух прийме цей дар, який ти отримав від нього, збільшить його силу та поверне його тобі. Сьогодні з радістю пропонуй йому кожен період практики, і він промовлятиме до тебе, нагадуючи тобі, що ти є дух, єдиний з ним і з Богом, з твоїми братами та з самим собою.
Слухай його запевнення кожного разу, коли вимовляєш слова, які він пропонує тобі сьогодні, і дозволь йому сказати твоєму розуму, що вони правдиві. Використовуй їх проти спокус і уникни сумних наслідків, якщо піддашся вірі у те, що ти щось інший. Дух Святий сьогодні дає тобі спокій. Прийми його слова і запропонуй їх йому. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.